Зараз багато хто бігає на довгі дистанції, але чомусь спринти залишаються в тіні. Мало хто розуміє, але саме вони можуть дати той потужний стимул для покращення не тільки фізухи, а й загального стану організму. Коли я бігаю, використовую стометрівки від п'яти до десяти прискорень. Чому? Спринти – це навантаження, яке активує різні рухові одиниці, і ви працюєте в різних пульсових зонах. Я розганяюсь на прискоренні до пульсу сто п'ятдесят — сто сімдесят, потім чекаю, поки він опуститься до ста двадцяти, ста тридцяти і знову даю прискорення. Це, по суті, як пліометрика, яка дає свої бонуси. Це не просто біг, а система, яка дозволяє розвивати потужність та витривалість. А коли ти відновлюєшся, організм витрачає більше кілокалорій. І що важливо, спринти активують вироблення таких гормонів, як норадреналін та адреналін в достатній кількості, на відміну від середнього темпу бігу, що робить спринти більш цікавими. Спробуй цю методику, і ти побачиш, як змінюється твій підхід до тренувань. Спринти – це не просто навантаження, це цілий процес, котрий допомагає тобі рости та ставати сильнішим. А який біг обираєш ти? Напиши в коментарях.